Вітаю, друзі, доброго дня усім вам, нехай Бог благословить вас і нехай мир нашого Господа Ісуса Христа нехай перебуває із вами, нехай цей мир через Духа Святого, Духа Миру прийде і наповнить вас прямо зараз, в цей момент. Я знаю, що увесь світ. У конфлікті, у війнах багато проблем, багато страждань, багато зойку у цьому світі. Але коли мудра і надприродня віра, віра, яка розмірковує, віра, величність Господа Ісуса Христа, не в якусь релігію, в ту чи іншу, а виключно в Господа Ісуса, в Його Слово. Коли людина має цю віру, у неї є ця, цей привілей жити в мирі, навіть якщо навколо Нього, неї битви, це те, що ми бачимо зараз. Усі. Усі ми страждаємо, дивлячись на те, що відбувається у світі, але ті, хто мають віру виключно в Господа Ісуса, Христа, нашого Спасителя, хто фокусує свою віру на Божого Сина, на того, хто викупив нас, який прийшов в цей світ, щоб врятувати тих, хто в нього вірить, ці мають право і привілей Мати всередині у себе мир, це те, що зі мною відбувається, і це те, що я хочу вам для кожного із вас, те, що я бажаю для кожного із вас, і говорячи про війни, труднощі, битви, несправедливості і всього того пекла, який у цьому світі ми можемо спостерігати. Мене колись запитали, єпископ. Чому Бог, усі ці болі, усі ці скорботи допускає усі ці конфлікти, уся ця бідність, голод, скільки проклять, скільки несправедливостей, чому Бог допускає все це? Хороше питання, але краще усього. Відповісти наступним чином прямо, єдина форма для людства, звернути увагу або почути голос Божий, це під час страждань, під час болі. Салмостівець казав благо мені, що я постраждав, що міг. Пізнати слово твоє, твою заповідь, тоді Бог допускає. Це його форма проводити нашу віру, тому що поки немає проблем, поки сонце воно спокійне і все добре, немає бурі або шторму, ніхто про Бога. Не переживає ніхто не думає про творця, ніхто не звертає увагу на те, що відбувається. люди думають, що краса це щось саме по собі, що природа і все творіння, воно до Бога не має ніякого відошення. Тоді люди на превеликий жаль, тільки тоді, коли їм погано, вони біжуть до лікаря. тільки тоді, коли зуби болять, ми йдемо до стоматолога. Так чи ні? Ти шукаєш лікаря тільки тоді, коли тобі погано. Це реальність. Те ж саме і з Богом. Бог допускає, щоб усі ці соціальні конвульсії, ця несправедливість, ці огидні ситуації для того, щоб звернути увагу тих, хто думає, тих, хто розмірковує. І всі мають цей привілей думати і розмірковувати. Небагаті, не некрасиві, грішники там чи святі, усі мають цю приві цей привілей розмірковувати, думати для того, щоб могли шукати. Відповідь у того, хто прийшов в цей світ, щоб принести спасіння. Тоді, мої друзі, проблеми, які ви в цей момент зустрічаєте, Бог Він привертає цими проблемами вашу увагу. Щось неправильне ви робите. Коли щось із вами відбувається, ось я Божий слуга, я проповідник Його Слова. Але Бог також привертає мою увагу дуже часто через проблеми. Але, чи ви не проповідуєте слово Боже? Так, я проповідую, Але іноді ми відволікаємося. Знаєте, багато речей навколо. Тоді що відбувається? Приходять проблеми. Бог їх допускає допускає ці тяжкі ситуації. Для того щоб ми могли пробудити нашу віру. і коли ми говоримо про пророцтва, які Ісус промовив, сам Божий син говорив про це. Це не якийсь пророк, звичайний якби ж пророк там Ісая чи Єремія, будь-який із цих пророків. Тоді вже достатньо, щоб довіряти Слову Божому. Якби апостол там говорив, але це дано було самим Господом Ісусом Христом, Він навчив нас, говорячи про те, що у смоківниці візьміть образ. Коли ви побачите, що вже стали м'які відки, то знаєте, літо вже близько. Тоді ті люди, які ніколи не мали державу, люди, які тисяча років жили по усьому світу, ми бачимо, вони як. Смоківниця. Ізраїль як смоківниця, ви знаєте, в минулому вони використовували Бог використовував смоківницю, символізуючи його народ. Мої друзі. Це істина. Вже багато підтверджень. Я довіряю, я вірю, що, знаєте, уже близько, але кожен із вас сам приймає рішення. Але в що, в що я вірю? Бог завжди хоче привертати увагу свого народу, Ізраїля, і Юди, так, завжди через проблеми він діяв. Коли? Ізраїль або Юда можна так краще сказати, тому що Ізраїль це північне царство, яке відділилося, але було Юда, царство і Веніаміна царство, коли Юда против Бога, повертався, Господь направляв ворогів, як було із Наводохоносором, який захопив Єрусалим по Божому напрямку. Сам Бог, Бог направив, не диявол. Сам Бог був. І на Вуходоносор. Він був невіруючим, так, але Бог він використовує кого хоче, навіть невіруючих, для того, щоб привернути увагу тих, хто вірить. Бог використовував написано без словесного віслюка, щоб говорити із Валаамом. Тоді Бог використовує того, кого він хоче. Він Бог, він творець, він хазяїн усього, уся влада, усе в його руках, і він відправив Ісуса як спасіння для тих, хто повірить в нього, для тих, хто свою віру. Покладе на Господа Ісуса, і, звичайно, хто вірить, буде хрещений, як Ісус сказав, той врятується. Хто не вірить, той вже буде засудженим. Тоді варто, варто про це говорити. Ви знаєте, багато людей, які начебто є християнами, або такі, знаєте, вони фальшиві. Брехливі християни фейкові, вони часто сфокусовані на речах цього світу, на досягненні матеріальних благ, на ті речі, які дьявол пропонував Ісусу. Пам'ятаєте, під час спокус дьявол на високого гору, він його відніс і показав йому усю славу, царство всіх у всього всесвіту і сказав: Тобі даю. Тобі даю владу над усіми цими царствами, усю славу їх, славу і владу, волдорювати над цими царствами царствами земними. Тільки поклонись мені, вклонись мені, тільки цього дьявол хотів, щоб Ісус, Він йому вклонився, щоб Він загубив право бути. Спасителем наших душ, тоді, мої друзі, ви знаєте, дьявол продовжує і буде продовжувати пропонувати царство цього світу для тих, хто навіть знаючи слово Боже, але фокусується на чомусь іншому. І варто, друзі, варто, щоб ми. Розмірковували про те, що апостол Павло нам сказав у Коринтінам 15 розділ, 19 вірші. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Апостол Павло сказав впевнено, Без Якихось інших виправдань. Якщо тільки я на ці речі надіюся цього світу, на досягнення цього світу, на матеріальні досягнення, на славу, яку цей світ пропонує, тоді моє життя, моя віра, вона не має ніякої цінності, тому що наша віра. Бог дав нам цю віру, Його дух дух віри не для того, щоб досягати матеріальні якісь багатства. Розумієте, так це також потрібно, але не це головна ціль, не це наше саме важливе, важливе і саме головне це спасіння душі. І тому якщо ми тільки на речі. Цього світу покладаємося, тоді ми очікуємо самого важливого вічного царства, вічного царства від нашого вічного батька для його вічних дітей. Тоді, якщо люди не мають цього розуміння, якщо не усвідомлюють цю мудру віру, віра, яка дура на протязі усієї вічності повинна бути збережена люди слабкі. Іншими словами, якщо ваша віра тільки в досягненні цього світу, якщо ви шукаєте тільки благословіння цього світу, то тимчасових благословінь ви найнещасливіші усіх людей, тому що ви. Обмежуйтесь тільки крихтами, крихтами, які звичайно зроблять вас розчарованими, але та людина, яка дивиться на Господа Ісуса і дивиться у вічність, так вона проходить біль, страждання, несправедливість. Переслідування, багато страждань у цьому світі, Але мир, який всередині в неї є, не нещазне. Ви знаєте, цей мир, це знаміння, знаміння, громадянина Божого царства, це знаміння Божих дітей. Вони діти Божі, мають мир Божий. І Якщо людина говорить. Що вона Божа людина, але не має Божого миру, тоді вона не Божий син, вона просто є тим, кого можна назвати. Тимчасовим, ви знаєте, прийомний, не справжній. І апостол Павло, він говорив відкрито про те, що якщо ми тільки у цьому житті надіємося на Христа, то ми найнещасливіші люди із всіх людей. І коли ми розмірковували і продовжуємо розмірковувати у 24 розділі в Євангелії від Матвія, саме для того, щоб попередити тих, хто спить, духовно кажучи, спить для того, щоб пробудити вас. Щоб ви не опиралися, не спиралися в вашій вірі виключно на благословіння матеріальні, але на саме головне благословіння, на вічне спасіння, на той мир і цей Божий мир тільки можливий тоді, коли ми дійсно народжуємось від води і Духа Святого. Як сам Господь Ісус, Він промовив у своїх словах. Тому, мої дорогі друзі, ось відповідь, яка, можливо, не подобається усім, але що я можу сказати чи зробити, важливо, що це факт, це реальність. Той, хто вірить, амінь, слава Богу. А хто не вірить, що поробиш? Розумієте, це ви повинні самі аналізувати вашу віру. У вас голова, у вас розуміння, у вас інтелект. Ви розумієте, про що я говорив, тоді рішення за вами. Якщо ви будете слідувати за Господом Ісусом, і страждати, зустрічаючи усякі переслідування, битви, страждання, і за. Того, що колись ви надієтесь жити у вічності із вашим вічним батьком, тоді, мої друзі, ідіть у цій вірі, тому що Бог із вами. Ця віра приносить мир. І мир це те, що сигналізує нам про нашу віру усередині нас є. Це щось особисте, те, що ми повинні мати всередині. Нехай вас Бог усіх благословить до завтра на все добре. Амінь.